Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 25 лютого 2023 року. І поки я тут стрижу ялівці, ріжу, просто ріжу живці. Вот, то вирішила показати наші водоймочки. Почну з маленької. Я вже знімала, розказувала, це наша сама перша тут водоймочка. Ємкість пластикова спочатку в нас була. От, це перед входом в будинок така клумбочка. Цю ємкість ми притащили, нам передали, верніше, передали машиною ще з Горлівки, коли ми вже поїхали звідти. І, знаєте, вона така була маленька для цієї. Ну, я перфекціоніст. Я дивлюсь, <laughs> мені, я не знаю, як це працює. Я коли дивлюсь, мені щось от муляє око, от щось мені не подобається. І так само мені не подобалась водоймочка, здавалась, ну, знаєте, як калюжа. Маленька така для великої клумби. Тому я вирішила її подовжити. <clears throat> Подовжили, також я вже розказувала, за допомогою цих покришок автомобільних. Дві. Зараз підійду. Ось. Одна там, виходить, перша оця от біля місточка. Вона на два колеса в глибину і одна на одне колесо. Це для різних видів водних рослин. Деякі люблять більш глибину, деякі, ну, як сказати, при березі. От, тому так я от зробила і, в принципі, мене дуже це влаштовує. Тут в мене розрісся ялівець Гласієр. Сорт, я вже подивилася. І він якраз закриває трошечки оці от поєднання, бачите, трошки його, звісно, треба підстригти, щоб було гарненько, але він так наповзає і непогано виглядає. Влітку там стоять рослинки, камиш зебринус, ще там якісь, я вже не пам'ятаю. І доволі непогано виглядає. Застелили ми звичайною, самою звичайнісінькою білою плівкою. І бортики робили з, зараз вам скажу, з шлангу. Шланг ми знайшли кусочки порваного шланг і порізали його вздовж, і отак от зробили такі от, ну, бортики. Каміння самі носили, ну, це я вже розказувала. Тут трошечки, звісно, видно самі бортики, мене це не дуже тішить, але вже Вже ближче туди до сезону наведу тут порядок, зроблю гарненько. Так, місточок зробили з поддонів. Теж я вже розказувала. Ну, так виглядає. Що я хочу розказати? Тут в мене стоїть цей фонтанчик. Вон, ми його так і не забирали на зиму. Фонтанчик, ось в цьому місці вкопаний шланг, ой, шланг, шнур від нього. І виходить він, копали, прокладали його під оцю доріжку. І ось, бачите, він виходить. Зараз він просто, ну, не в робочому стані, так сказати. Він не під'єднаний. Раніше він йшов сюди, от, і тут же ж у нас був будиночок. Господи, не хочеться показувати. Ну, от це місце, де був старий будиночок, і там він включався. Дуже так от мені подобалось, всякі там насадочки на ньому можна міняти, ставити які хочеш. Ну, у мене такі, здебільшого була така шапочка, знаєте, стояла тут. От, тепер треба буде десь переносити електрику, десь, щоб вона вмикалась. Дуже так непогано виглядає. Ну і підійду. Ой, у нас таке, друзі, болото, я оце ріжу <laughs> по вуха в болоті, вчора впала декілька раз. Ой, кошмар, караул. От, подивіться, там намісила таке, що вже й не пролізеш. Так, друга водоймочка, також з колеса, велике колесо тут. Тракторне чи з комбайна навіть я <laughs> навіть не знаю. От, зараз крига розтанула. Там в нас ми залишили трошечки мальків в цьому році, тому що я вже розказувала, в минулому році, ну, якось так випадково в нас там залишився один мальочок, і без аератора все було в кризі, і там і мало води було, і той мальочок вижив. То я вже в цьому році поставили аератор такий от малопотужний, і лишили декілька мальків. Ну, погано, погано, що їх не видно. Вони живі, живі, живі. Я бачила їх. Ну, тут їх, я то бачу ось там, але відсвічує небо і не видно. Ну і моя така гірочка з каміння теж викладала сама з молодилками. Дуже мені подобається це місце, так от якось, ну, як на мене, воно дуже гармонійно виглядає. Єдине, що, знову ж таки, переноски скрізь. Так, друзі, в нас переноски. Отак от вони лежать всю зиму. І працюють аератори. Я розумію, що це не є безпечно, треба це все ізолювати, вкопувати. Ну, сподіваюсь, Боженька дасть мені здоров'я, і в цьому році так і ми вкопаємо і зробимо по-правильному, щоб це було. Отак виглядає. Ну і сама велика наша водойма. Ну, вона не така вже і велика, звісно, 5 метрів завдовжки, але В порівнянні з іншими сама велика. Зараз дуже видно колеса в ній. Десь я там відео монтувала з світлин, як все починалось, як ми в нас в цьому місці спочатку були 4 чи 5, 4, здається, ну тут 2, і там ще далі так 2 було колеса вкопаних. Робила для німфей, тому що німфеї вже були, треба було їх кудись ставити. Ну і вирішила так зробити з колес. Дуже було незручно, тому що ну, чим менше водойма, тим швидше вона забруднюється. Мила, мила постійно, весь сезон, це втомило дуже. І зробили таку водоймочку, але ці два колеса залишили, тому що вони тут якраз місце таке, де ми ходимо. І я боялася, що згодом може, знаєте, давити ґрунт і осипатись, тому ми їх залишили. І дивіться, в цьому колесі рибки. Отут їх, я сподіваюся, що вам буде видно. Мальочки, от, подивіться, скільки їх. Крихітні такі. Це минулорічні мальки. От, їх там дуже багато. Чомусь вони не опускаються на дно. Там, де в нас от в самому кінці 1,80 м глибина, великі рибки туди всі опускаються на зимовку, а малеча отут от <laughs> сидить всю зиму. І навіть коли крига була, також у нас тут аератор, тобто була луночка постійно там от з того боку. Але тут я теж іноді калупала, дивилась, бо дуже хвилювалась за них. Вони тут так і сиділи. Ну, і не знаю, як це пояснити, чому. Я думала, що вони всі опускаються на дно, але враховуючи те, що в попередній водоймочці перезимувала рибка взагалі без повітря, і там сама глибина 70 сантиметрів, плюс була неповна водойма, ну, в колесі оце, от, ну, то, що я показувала, була неповна водойма, і рибка пережила, тому я думаю, що чим менша рибка, тим менша глибина їй потрібна. Я можу, звісно, і помилятись. Вот. А дуже шкода, друзі, я не видно. Не видно. Мені видно, вам не видно. Великі хочу. Зараз, можливо, з іншого боку. О, інтернет тут зловився. Ага, от, звідси краще видно. Там у мене два коропи кої. Решта все Кометки. Комети там лише дві, ті, які ми купували, а решта вже наші мальки. Ну, вони вже такі позаминулорічні, такі вже досить доросленькі, такі гарні, вони там і плямисті, і однокольорові, такі помаранчево-червоні, і чисто білі. Ой, клас, я їх так, так люблю, я обожнюю, коли оце от крига сходить, і я їх бачу, що вони живі, з ними все добре. Друзі, ви знаєте, що я дуже хвилювалась, ми так і не почистили водойму. Ой, восени я мала знову зливати всю воду, чистити. Подивіться, там і листя, там мулу багато є. Ну, я б сказала, в принципі, на донышку то мулу і немає. Є бруд, який, видно, от, листя несло вітром і накидало. А так от, щоб прям мулу, то я не бачу, немає. Вот. Але все одно хотіла помити, навести тут порядочок, щоб вони зимували гарненько. Не встигла я це зробити. Але дивлюсь, що, слава Богу, всі живі, все чудово. Ну і зима ця, звісно, нас тішить. Тепла зима. Ой, такі класні вони, слухайте, я не можу. Я би їх прям поцьомала би, їй Богу, <laughs> я вам чесно кажу. І чоловік каже, що я божевільна до цих всіх пташок, рибок, собачок, котиків. Ну, я, ну, правда, я дуже люблю все таке. Ой, а там ще з іншої сторони ще там пару малечі. Зараз підійду ближче, може, їх краще буде видно. Подивіться, подивіться, що тут робиться. І мені здається, все-таки, що якась, можливо, пташка занесла нам якусь іншу ікру. Я дійсно бачу, що тут не тільки комети, тут є якісь інші рибки, вони і за формою відрізняються, і за кольором. Я думаю, що буде щось цікаве. <laughs> Побачимо. Ви ж подивіться, ви зараз бачите через камеру лише тих, які встигли змінити колір восени. Вони ж всі мальочки, коли з'являються, то вони всі такого сірого кольору. Потім вони змінюють свій окрас. Дехто стає однокольоровим, там червоним, помаранчевим, хтось білим, деякі плямисті, ну а деякі не встигли поміняти колір, вони поміняють вже в цьому році. То ви бачите здебільшого зараз кольорових рибок. А сіреньких на камеру не дуже видно, тобто уявіть, скільки їх там. Скільки їх там, це капець. Ай, які хорошенькі. Так, і зараз підійду, там покажу. Сидять чудики.
Там маленька одна. Ой. Ага, вот, на сходинці. Також, бачите, вони не опускаються на донышко, а чомусь тут. Не знаю. Ой, сонечко вийшло. Гарна така погодка. Відчувається вже весна. Ну і болото. Болото, ой, друзі, в мене сьогодні і кріт нарив, там таке кріт, що кошмар. Просто жах. Так, пішла працювати я далі. Всім гарного дня. Найшвидшої нам перемоги. Разом до перемоги, друзі. Пока-пока.